Доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі FixLabRepair. І сьогодні в нас така збірка, ну, як ви здогадалися, контактної зварочки хочу зробити, попробувати. Це вже всі пробували, я думаю. Бо поступає дуже багато на ремонт просто перепаковки батарей. Ну і попробую. Так, кабель, ну, який знайшов у себе. Ну, десь приблизно два метри чи півтора. Ну, товщину не є грубий. Товщина десь чотири-п'ять. Ну, якось тако. Ну і попробую, що з цього вийде. Зараз я так намотаю. Так, приблизно. Навіть не знаю, скільки тут лишати, за довгий кінці. Дуже багато потрапляє до мене на ремонт, перепаковка батарей. Я там вже пояснював, що в мене немає інструменту. Ну, треба робити, треба розвиватися, я так думаю. І зараз попробую, що з цього вийде. Я не знаю, скільки там лізеться. Так, може ще раз, раз влізеться. Скільки витків получиться. Може три. Два витка, три витка. Ти якось, якось так будемо це пробувати. Я бачив там багато відео. Я що класно виходить з цього. Раз, раз він валяється в мене так. Так, ну так от получилося. Наконечники, не знаю навіть, що зробити. Я собі думав на пробу. На пробу. На пробу є у мене от такі <clears throat> жала мідні до паяльника. Ну, попробую їх. Що воно зайде, а мало би зайти.
Так, треба це порівняти, треба зайти. І на пробу, попробую це все. Добре, я це під'єднаю, підключу. Ну і зараз щось виміряємо, поміряємо, що звідси виходить. Чи буде добре, чи ні. Так, під'єднав я це все. От, зробив такі <laughs> імпровізовані наконечники. Тут видає е, два і сім. О, що то за сіровка? Видає два і сім вольта. Ну, якось так. Так, зараз я підготую, попробую щось та й приварити. Так, е, таку цю бляшку знайшов. Е, нуль два міліметра. Ну і що? Щось, щось та й попробуємо. Включили ту штучку. Знаю я, я ще таке не робив. Як воно має бути? Не пропалює. Ай-ай. Не пропалює. Може за довгі, може і за тонкий дріт. Ну, якось так. Будемо щось експериментувати. Або за довший, мені здається, що то за тонкий дріт. Так, ну типа, щось варить. А так не хоче приварити. Добре, зараз буду щось дивитися. Так, не, цей мій не працює так, як має працювати. Я так думаю, що тут е, е, за тонкий вторинна обмотка, за тонкий дріт.
Тут мені е, сказати, подарував глядач мого каналу, підписник, е, пан Василь. Йому привіт. І, і величезне дякую за готовий девайс. Тут самі можете побачити, яка тут обмотка. Ну, тут десь п'ятнадцять квадратів. Ну, а тут в мене чотири, ну такі. Е, чоловік зайшов, е, я йому ремонтував Т два. Він зайшов, подивився і сказав, що в нього є такий. Побачив у мене на столі, що я тут, ну, робив. Така, в мене є такий, я можу подарувати тобі, привезти. І привіз, от, буду пробувати. Зробив я от такі щупи. Не знаю, чи можна назвати ще щупами. <laughs> Ну, попробую, попробую. Ну, це не варить. Не варить нічого. Не варить. Гріється тут це все. Ну, я хотів вже купляти грубший дріт. Ну, вже мені подарили такий цей. Ну, величезне дякую пану Василю. Добре, я попідключаю це зараз. Ну і попробую. Що та як. Ну і хочу показати. Оце таке трохи. Треба купляти щупи нормальні. Ну, воно так шмалить. Що мені прогоріла одна батарея даже. Це нормально шмалить. Хочу показати, як воно прогоріло, аж пропалило батарею. Так, я трішки поекспериментував з цим, поставив мікрик. І, ну, щось, щось та й побавився. Трішки щось виходить. Ну, щупи тут, правда, такі незграбні, вони не сходяться, розходяться. Ну, треба купляти, я бачу, що. Ну, <clears throat> купляти щупи, купляти платку. Е, бо приварює файно. Приварює. Як ви можете бачити, приварює досить, ну, відстань між ними треба ще регулювати. О, бачите, приварює файно.
Е, приварює, яку я маю. Я купив на AliExpress, замовив нуль один товщина. Маю ще такі бляшки. Ну, це я вже експериментував тут. Від старих батарей. Е, це є нуль нуль три. Ну, це вже не, не приварює. Грубе таке досить. Те, що щось тут приварювало, але це. Ну, таке. <clears throat> Хочу вам показати, не знаю, що будете. Щось та й буде видно. Так, я поставлю на штативчик. І, і є смисл замовляти щупи. Так, прижимаю. От пропалило. Це нерівномірність прижати, прижаті щупи. Ну і трошки воно за, трошки засильно. Але приварює. Е, добре, це, це такий мій перший варіант. Я замовляю, <clears throat> ну і буде друге відео. А кому сподобалося, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Дякую за увагу.